Спортивна аеробіка – це поєднання сили, гнучкості, витривалості та артистизму. Марія Огренчук з Південноукраїнська займається цим видом спорту вже 10-й рік. Вона прийшла в секцію ще у 6 років і з перших тренувань почала показувати хороші результати.
Машунька до мене прийшла, їй було 6 років. Вона дуже хотіла, вона дуже старалася і багато для цього робила, ходила майже на всі тренування, навіть не на свої. І так вона потрапила до команди.
4 рази на тиждень по 2-3 години Марія тренується у спорткомплексі «Олімп» Південноукраїнського енергокомплексу. Вона вдало поєднує навчання у школі з постійними поїздками на змагання. Дівчина виступала у Києві, Житомирі, Одесі, Тернополі, Івано-Франківську, Львові. І навіть коли поставали труднощі, вона не зупинялася.
Перед Житомиром по-моєму, за тиждень я зламала собі палець на ногі, коли ми питались зробити підтримку, але перемотала палець і виступала зі зломаним пальцем. Ну, виступила, до речі, дуже непогано.
Спортсменка виступає у різних дисциплінах – у складі групи, у трійці та в категорії денс. Проте найбільше любить сольні виступи, адже там усе залежить лише від неї. Велика кількість нагород підтверджує її старання.
Це ще не кінець. Я буду ще дуже багато працювати, щоб було ще більше медалей. І кубків, і грамот.
І в неї багато досягнень. Я маю думку, що в цьому році вона виконає вже КМС. Ми до цього йдемо, працюємо, стараємось. І зараз вона підросла настільки, що вона моя права рука.
Марія не лише досягає власних спортивних вершин, вона також допомагає тренувати молодших спортсменів. Малеча з захопленням ставиться до своєї наставниці, прислухається до її порад і мріє досягти таких же результатів.
Маша мене постійно підтримує. Там, коли я виходжу із площадки, то вона мене завжди обіймає. Каже, що я молодець. У Маші багато перших місць. Я теж хочу, як Маша, працювати.
Наразі Марія активно готується до відкритого чемпіонату Одеської області, що відбудеться 6 квітня. Її головна мета – звання майстра спорту України з аеробіки, і вона впевнено йде до неї.
Я дуже тобою пишаюся, в тебе все вийде.